Є дуже велика проблема з онкозахворюваннями. Ми знаємо про цю проблему і, очевидно, в майбутньому вона буде якимось іншим методом вирішуватися, але є Всеукраїнський день боротьби з захворюванням на рак молочної залози. Я би хотів, щоб ми цю тему теж обговорили.
Українці дуже трудолюбиві люди, і кожен думає, як би попрацювати, як на роботу встигнути.
Тільки не про своє здоров'я. Так.
Діти, сім'я, зараз війна – це допомога Збройним силам України, організація різних заходів, і про себе думаєш в останній момент. На превеликий жаль, дуже багато цих мобільних бригад, які ми направляємо в громади, в райони, виявляють онкозахворювання серед населення нашої області. Кожна п'ята жінка, в якої діагностовано злоякісне захворювання, має рак грудної залози. Щорічно в області, і це дуже страшна статистика, діагностується 430-450 випадків даної недуги. У 2024 році рак грудної залози став причиною смерті у 148 наших краянок. І, власне, що тут? До лікарів звертаються на таких, знаєте, можна сказати, третіх, четвертих стадіях. Тому дуже велике прохання не зволікати, тому що здоров'я сьогодні головне.